Основи еволюційного вчення. Еволюція від латинського evolutio – розгортання. Це процес незворотніх змін будови та функцій організмів протягом їхнього історичного існування, унаслідок якого є пристосованість живого до умов навколишнього середовища. Які ж існують докази еволюції? Перший – це порівняльно-анатомічні докази. Велику роль відіграють встановлені гомології органів. Гомологічні органи мають подібні будови та спільні походження, але можуть виконувати різні функції, як, наприклад, будова кінцівок хребетних та гомологічні органи рослин є прикладом видозмінени пагона. Аналогічні органи – органи, що мають різне походження та будову, але виконують однакові функції. Аналогічними органами тварин є крило метелика та крило птаха, а в рослин – колючки барбарису, видозмінені листки та колючки глоду, видозмінені пагони. Для доведення факту еволюції мають значення авітавізми. Це наявність в окремих організмів ознак, що існують у віддалених предків, але в процесі еволюції їх було втрачено. Наприклад, поява бічних пальців у коней, хвостовий придаток і густий волосяний покрив усього тіла в людини. Рудиментами називають органи, що втратили свою основну функцію, але зберігаються в дорослих організмів у зачатковому стані. Рудиментами, наприклад, є залишки тазових кісток у безногової ящірки, жовтопуза і китоподібних. Вони слугують доказами походження цих тварин від предків з розвиненими кінцівками. Ембріологічні докази. Установлено, що ембріони різних тварин більш подібні між собою, ніж дорослі форми. Порівняння зародків усіх класів хребетних свідчить про значну їхню подібність та ранніх стадіях розвитку. Це підтверджує спорідненість усіх хордових. Палеонтологічні докази. На сьогодні геологічну історію Землі вивчено досить детально. Відомо, що в найдавніших шарах виявляються рештки різних типів безхребетних, і лише в північній знаходять залишки хребетних. З'ясовано, що чим молодші шари, тим рештки рослин і тварин ближчі до сучасних. Одним з найяскравіших прикладів перехідної форми є вимерла тканина тікталік. Вона мала рибоподібну форму. Велика мілководний спосіб життя, дихала повітрям, подібно до амфібій, і рухалася, спираючись на кінцівки суглобової кістки. На ілюстрації 139 ми можемо побачити палеонтологічні знахідки. Це скам'янилий трилобіт, амоніаніт і скелет мамонта.
Еволюційна теорія Дарвіна. Учений наводив приклад різноманітних взаємовідносин між організмами та організмами з умовною неживої природи, які назвав боротьбою за існування. Успадкуючи в ці складні взаємовідносини, одні організми виживають, а інші гинуть. Чому ж не всі мають шанс вижити? У природі існують протиріччя між здатністю організмів до необережного розмноження та обмеженого ресурсів середовища існування, як от їжа, територія тощо. Унаслідок боротьби за існування виживають організми, які краще пристосовані до умов навколишнього середовища. Цей процес Дарвін назвав природним добором. Процес виживання організмів певного виду, найбільш пристосованих до умов існування, називають природним добором. Чарльз Дарвін писав: природний добір діє тільки шляхом збереження і нагромадження малих спадкових змін, кожна з яких вигідна для істоти, що зберігається. Спадкові зміни поширювалися в ряді поколінь і проводили до змін будови і процесів життєдіяльності групи особин. Учений дійшов висновку, що природний добір відбувається на основі спадкової мінливості внаслідок боротьби за існування, а результатом цього є поява нових видів. Через те саме природний добір він вважав рушійною силою еволюції. Популяція – це сукупність особин виду, яка займає частину території, його поширення та ізольована від інших подібностей сукупностей цього виду. Часто особини однієї популяції більше схожі між собою порівняно з предками інших популяцій, оскільки всередині популяції схрещувалась відбувається значно частіше, наприклад, схрещування різних популяцій вивірки звичайної. Показники популяції – це чисельність, сукупність особин, кількість, які входять до складу популяції. Щільність – це середня кількість особин, що припадає на одиницю площі або об'єму для мешканців водного середовища, наприклад, території, яку вони займають. Народжуваність – це кількість особин популяції, які народжуються за одиницю часу. Смертність – це кількість особин, які гинуть за цей час. Різниця між народжуваністю і смертністю становить приріст популяції. Сукупність генотипів в усіх особин, що входять до популяції, становить її генофонд. Генофонд з великою кількістю різних варіантів окремих генів є запорукою кращого пристосування потомства до мінливого навколишнього середовища. Окремі особини популяції не мають власної еволюційної долі, або всі еволюційні події відбуваються під час зміни поколінь. Тому вчені розглядають популяцію як елементарну одиницю еволюції.
На еволюційні процеси, що відбуваються в популяціях, крім природного добору, впливають елементарні чинники еволюції. Це популяційні хвилі, дрейф генів та ізоляція. Популяційні хвилі – це періодичні або неперіодичні коливання чисельності популяцій у природних умовах. Дрейф генів – це випадкові або ненаправлені зміни частот зустрічаємості алелій у популяції. Та ізоляція – це виникнення будь-яких бар'єрів, що унеможливлюють схрещування між особинами одного виду. Наприклад, як індійський слон та африканський слон. Наступне – це екологічна ізоляція. Відбувається, якщо всередині популяції виникають певні групи, кожна з яких має відмінну від інших вимог до умов середовища існування. Часто виникають внутрішньовидові групи тварин, які різняться вподобанням їжі. Наприклад, одні раси жука горохової зернівки живляться насінням гороху, а інші – насінням квасолі. За географічною ізоляцією різні популяції роз'єднані непрохідними для них географічними бар'єрами, наприклад, річка або гірський хребет, виникають на території між двома популяціями виду, що не можуть плавати чи літати, або коли один лісовий масив поділяється степом на два тощо. Географічна ізоляція виникає також між популяціями, які мешкають на великих відстанях один від одної. Наприклад, вид вивірка звичайна має велику кількість популяцій, основна відмінність між якими полягає в забарвленні хутра. Мешкає ця тварина в міщаних лісах на величезних територіях від узбережжя Атлантичного океану до японських островів Хоккайдо. Видоутворення як етап еволюційного процесу. Ми вже з'ясували, що є підстави вважати популяцію одиницею еволюційного процесу. Зміни популяцій, що спричинені елементарними чинниками еволюції, називають популяційними хвилями. Дрейф генів та ізоляцію називають мікроеволюцією. Мікроеволюційні процеси можуть у свою чергу сприяти утворенню нового виду. Вид – це сукупність особин, які подібні за будовою, процесами життєдіяльності, займають певний ареал, пристосовані до його умов, вільно схрещуються і дають плодюче потомство. Наприклад, види-двійники є хом'як джунгарський та хом'як китайський. Так же само, як і, наприклад, олені, є північний олень та олень благородний. Видоутворення – це еволюційний процес виникнення нових видів.
Буває географічне видоутворення, відбувається внаслідок географічної ізоляції, коли виникає розрив ареалу. Наприклад, Дніпро – це межа ареалів двох видів ховраків. На правому березі мешкає ховрак крапчастий, а на лівому ховрак сірий. Екологічне видоутворення – це спосіб видоутворення, який є результатом появи різних форм екологічної ізоляції. Наприклад, один вид шишкарів вигодовлює пташенят насінням сосни, а інший – насінням ялини. Форми природного добору. Є стабілізуючий добір, забезпечує переважне виживання і поширення особин із середнім значенням важких для виживання ознак і супроводжується загибеллю організмів із крайніми значеннями певних ознак. Учення про стабілізуючий добір розробив український учений Шмальгаузен. Рушійний добір відбувається за умови повільних змін умов навколишнього середовища в певному напрямі або під час пристосування організмів до нових умов, у разі розширення ареалу. У цьому випадку особини з ознаками, що відхиляються від середнього значення, мають переваги у виживанні. Дизруптивний добір – форма природного добору, що проявляється в загибелі особин із середніми значенням ознак і збереженню крайніх відхилень від неї. Цей тип добору відбувається за таких змін умов зовнішнього середовища, коли переваг набувають особини з крайнім відхиленням від середнього значення ознаки. Дивергенція – це еволюційний процес розходження ознак споріднених груп організмів внаслідок адаптації до різних умов існування. Унаслідок дивергентної еволюції під дією елементарних чинників еволюції від предкової форми утворюється декілька груп, кожна з яких пристосовується до певних умов існування. У разі дивергенції подібність визначається спільністю походження, а відмінність – пристосованість до різних умов середовища. У міру розбіжності ознак відбувається процес видоутворення, види зазнають подальшої диференції і утворюються роди, родини тощо. Наприклад, дивергентна еволюція види в'юрків Галапагоських островів. Сучасні види ссавців утворюються в результаті еволюційної предки форми. Конвергенція – це еволюційний процес утворення в однакових умов подібності ознак в організмів, не пов'язаний родинними зв'язками. Пристосуваннями до однакових умов можуть бути не лише видозмінені органи, а й подібності форми тіла. Порівнюючи водних тварин, наприклад, риб, раків, дельфінів, можна виявити подібність у форми тіла. У всіх цих тварин вона є оптичною, це пристосування до умов існування. Можна навести приклад і поміж рослинних організмів, наприклад, кактуси і молочаї ростуть в умовах посушливого клімату, тому мають розлоговий пагін, у який запасається вода.
Паралелізм – це еволюційний процес незалежного розвитку подібних ознак в еволюції близько споріднених груп організмів. Виникнення паралелізму пов'язане зі збереженням спорідненими групами організмів певної генетичної спільноти, а також подібності процесів онтогенезу та його регуляції. Паралелізм починається з дивергенції. У генофондах споріднених видів закономірно виникають подібні мутації. З умови дії на популяції споріднених видів спрямованого природного добору зміни цих популяцій відбуваються подібно, що проявляється у вигляді паралелізму. Еволюція людини. Ми можемо побачити узагальнену схему еволюції людини. Перша людина в нас з'явилася на території Африки, це австралопітек африканський. Подальший розвиток зумовив появу людини, людина уміла, людина прямоходяча, людина неандертальська та людина розумна. І реконструкція голови деяких викопних гомідів, що їх було зроблено на основі будови кісток черепа. Це є перший вид, це сахелантроп, австралопітек, людина уміла та людина прямоходяча. Далі ми можемо зробити тест із ЗНО на острові Мадейра з 550 видів жуків близько 200 безкрилі і не здатні до польоту. У інших видів жуків є довгі крила, що добре простягаються вітром. Протистоять вітрам. Укажіть тип добору, результатом якого є така дивергенція. Це є розвиваюча. Бур'яни витісняють культурні рослини на необроблених ділянках, позбавляючи їх світла, вологи, поживних речовин, проявом якої форми боротьби це є. Це є міжвидова боротьба між бур'янами та культурними рослинами. Наявність аналогічних органів є доказом конвергентної еволюції. Природний добір, як рушійна сила еволюції за Дарвіном, проявляється в переважаючому виживанні та розмноження найбільш пристосованих до умов існування організмів певного виду. У ході еволюції папоротеподібні набули різного зовнішнього вигляду. Поміж них є наземні і водні, трав'яністі, ліани, епіфіти, навіть деревоподібні. Наслідком якого процесу є наведений факт. Це є процес дивергенції.
У ході еволюції ссавців виникають форми, які адаптувалися до різних середовищ існування. Зокрема, рукокрилі опанували повітряний простір, китоподібні пристосувались до життя у воді, деякі комахоїдні населяють ґрунти. Наслідком якого процесу є наведений факт? Він є теж дивергенцією. Прочитайте опис. Близький вид, ховрах сірий та ховрах крапчастий виникли внаслідок споживання тварин одного виду на різних берегах річки Дніпро, що унеможливило вільне схрещування особин популяції. Отже, види виникли внаслідок географічного видоутворення в процесі дивергенції. Прочитайте речення. Надкрила хруща та крила махаона є гомологічними органами, які виникають внаслідок дивергенції. Дякую за увагу.